У попередній серії.
<laughs> Тут таке. Це машинки мініатюрні. Ні на що не схоже. На роботі нам прийшло. Ці машинки будуть стояти в нас на стелажах. Та знову вони на івент без мене поїхали. Картинг. Ми купили машину на аукціоні США до $1000. І ця машина це... Там, короче, переход, переход. І сюди. Вау! А чого це я в другій локації? А тому що ми забули, короче, в прошлый раз досняти кінець. <laughs> І тому зараз я розповім. Але все одно вам розповім про ту саму машину, я про неї не забув. Ця сама машина – це машина одного з наших співробітників нашої великої-великої компанії, а точніше з нашого СТО. Не партнерського, а саме нашого. Він замовив собі машину з Америки, яка коштувала, як я вже сказав, просто повторюся, можливо, там хтось підзабув трошки, яка коштувала за ціною айфону. Як це сталося? Чому взагалі це сталося? І як таке можливо? В голові навіть іноді не вкладається, да, що можна купити цілу машину. Ну, я маю на увазі не цілу, без пошкоджень, да? Я маю на увазі всю машину можна купити за ціною айфона. Так, вона бита, так, треба буде вкласти гроші в ремонт, але все-таки на аукціоні вона була куплена за дуже-дуже маленькі гроші. Можемо зараз запитатися, підійдемо, як завжди, до Андрюхи. Андрюха саме займався покупкою цієї машини, і запитаємося в нього, як це сталося. І, можливо, навіть ви зможете так само зробити, якщо звернетесь до нас. Ми це влаштуємо. Йдемо. Hello. Знімаємо зараз про машину. Помніш, Валерчику купляли машину...
Корчатого.
<laughs> Да, корчатого. Можеш розказати, коротше, як так сталося, що машину купили за ціною айфона?
Це Cherokee, 19 рік, рестайлінг.
Да.
По машині просто непонятно було, чи то рестайлінг, чи то ні.
Угу.
Того й така ціна.
Угу. Бачимо, що пошкодження просто були великі.
По факту, дивись, виглядає дуже страшно. Ну прям дуже страшно.
Ага.
Ну, люди, які працюють на СТО, вони розуміють, що це все навісне. Ну тобто тут нічого страшного не було. Машина сама з'їхала з автовозу, вона заводилася, була на ходу. Тут є помітка, є відео працюючого двигуна. Вона сама з'їхала з автовозу, вона їздила по СТО в такому стані. Поміняли бампер, капот, ну коротше, морду розібрали і собрали. Тільки з новими запчастинами.
Ну, як ви можете бачити, що на вигляд дуже страшно, але знову ж таки, хлопці, тим паче, що це Валерчик працює сам на СТО, в них там у всі золоті руки.
Так вона йому дуже-дуже вигідно стала. Вона набагато нижче ринку, хоча низ ринку плюс-мінус в такому стані продається.
Да. Навіть ось, бачите, Final Bid $925.
925 доларів.
Це навіть менше, ніж iPhone зараз коштує. Ну, нормальний iPhone там, да? Скільки він там? На 1 терабайт 77 тисяч, да? 80 тисяч гривень коштує.
Я не знаю, я не з такої сім'ї.
Я теж не з такої сумі, тому і так, скільки коштує?
60.
Ну, коротше, полторушка плюс.
60, да. Ну це вже дорожче, ніж ця машина.
А могла б купити дві машини.
Ну, дві таких машини, зробити їх і ще й заработати гроші, правильно? А скільки вона під ключ вийшла, ти не пам'ятаєш?
Так, да. Не пам'ятаю, але вона дуже вигідно йому стала. Прям, ну, ми порівнювали з низом ринку, вона прям вигідна. А саме прикол, він її не хотів купляти.
А чого?
Він хотів собі Audi A3, потім Audi A4.
Наша людина.
На повному приводі, щоб невелику таку. По факту купили джип на передньому приводі 19-го року. Так само прикол, вона була по buy now, ще він должен мені грошей. Вона була по buy now, 2000 доларів. Я йому скидаю, він каже: "Все, забираємо по buy now, бігом". Я такий: "А давай попробуємо зіграти дешевше. Ну, вдруг повезе.
Угу. Угу.
Чо б і ні?" Забрали.
Забрали.
За 900 доларів. Тисячу зекономили.
Тому от якщо у вас там зараз, зараз 17-й цей iPhone виходить, да, оце тонка оця макароніна, коротше, ну не знаю, я нічого не буду казати, бо зараз, коротше, як завжди.
Щас тобі наговорять тут.
Да. Ну, коротше,
Ти по Samsung, да?
да, <laughs> я по Samsung виступаю. В чому прикол? Просто не купляйте цей новий 17-й iPhone. Машина з Америки, ви ще й заробите на цій машині, просто розумієте? В чому проблема?
А так купив iPhone, через місяць він в два рази дешевший.
Да, і це все, габела. Навіть поїдемо на СТО, покажемо, вона вже готова, вона вже зроблена. Валера на ній їздить собі спокійно.
Він її зашумив там.
Покажемо її, да, покажемо її, як вона виглядає. Вона виглядає як нова. Ну, там, ну, ми, в принципі, робимо все так, щоб виглядало як нове, правильно?
Ти ніколи не скажеш, що вона була в такому стані.
Що вона була, да, що вона була от в такому стані.
Виглядає страшно, по факту нічого страшного не було. Це лучше, ніж задня частина. Тому що задня частина, да.
Вдарено в задню? А.
Задню частину треба пів машини відрізати, приварити нову. Тут нічого не різалось, нічого не варилося. По факту відкрутили бампер, крило, капот. Вона й по СТО їздила просто розібрана.
Ну все, давай, удачи.
І все.
Спасибо.
Пока, да?
<laughs>
Торгуй свій Тесла.
Снимаешь уже? Коротше, нам вдалося нарешті забрати у Валерчика машину, я її вкрав так трошки, щоб вам показати. Ось вона стоїть. Це джип Cherokee Це джип Cherokee 2019 року, Latitude, плюс в неї комплектація, як ви можете бачити, пам'ятаєте, да? Ми у Андрюхи розглядали, ну я вам показував, точніше, Андрюха вам показував, яка вона була до приїзду до нас. Ось, будь ласка, можливо, даже там, якщо наш монтажер захоче, буде його воля така, то він вставить картинки тут до і після цієї машини. І зараз Валера користується на постійній основі цією машиною, їздить, катається і ніяких проблем не відчуває. Тому що, друзі, знову ж таки, да, лонжерони кажуть, це страшно, коли побиті, там ще щось витягувати і так далі. Але я хочу сказати, що якщо спеціалісти це вміють робити, то в цьому нічого страшного немає. Так, звісно, це буде, можливо, трошки більше коштувати, трошки довше по часу буде, але це нічого страшного. Ось на банальному прикладі нашого співробітника. Можемо обійти її по колу, подивитися. Я про неї не буду дуже багато розказувати, тому що ми ж все ж таки на Ютубі. Я просто приїхав, щоб показати вам ось живий приклад того, що наші співробітники приганяють машини і їздять на них. Валера один із перших, хто пригнав собі цю машину. Не, ну, маю на увазі просто машину. Плюс ще є Андрій і ще є як його там? І ще є Антон. Показник того, що ваш продукт класний, коли ви самі їм користуєтесь. Просто деякі, ну, досі не вірять, що таке можливо, да? Машина за ціною айфона з Америки. Але таке є. І це не поодинокий випадок. Наприклад, Андрій.
У мене мікрофона немає.
Тільки, Андрюха, я тебе прошу, давай не на півгодини. Я розумію, дуже хочеться все розказати. Я розумію, дуже любиш машину. От, ну, 3 минути максимум.
Давай я тобі покажу, наскільки я люблю машину. Показуємо. Машину вчора зібрали отак.
А це коли вона приїхала?
Недавно.
В червні?
Я вже не пам'ятаю.
Червень, липень, серпень. Да, червень, правильно.
Того, що наші машини не в пріоритеті. Робимо спочатку клієнтські, а потім наші.
Ні, ну, да. Це правильно, це правильно.
От.
Андрюха просто чекав довго черги, тому що у нас дуже багато машин поприїжджали з автовозів. Ви пам'ятаєте, там і за...
Ну як, не чергу, я просто пропускав клієнтські машини, того що.
Ну да, там за один день могло приїхати два автовози, у нас навіть були такі випадки, да.
Так це той же випадок, вона приїхала.
І тому, звісно ж, спочатку йдуть клієнтські машини, тільки потім, коли є місце, вже машини наших співробітників.
Короче, так, я розказую, не ти.
Да, давай, давай, давай.
От скинули фото, я такий любуюся, любуюся. Що Андрюха робить? Вже дивиться, як вона буде виглядати.
Угу.
Бач?
Угу.
Так чи так, а вона в такому стані. Напишіть в коментарях, як краще. От коли пофарбовано в біле накладка,
І отут є такі ці, як це, воздухозаборники.
чи оце отак.
Я кажу Андрюхі, це теж класно виглядає. Ця виглядає класно, але це коштує дорожче. Ну, виглядає так по-спортивному. А ось ця виглядає більш так, ну, як по кросоверськи. Я не знаю, як пояснити. Зрозумів, про що я? Ну, типа, це більш виглядає як вже, ну, статусний такий кросовер конкретний.
Я то зрозумів.
А от то виглядає як такий спортивний, типа, ну, от, ну, от чимось BMW X6 там якусь нагадує, поняв?
Но мені так більше.
Ілі щось типа того.
Ну класно.
Ні, класно, нічого не кажу. А ви пишіть в коментарі, давай так.
Тоді я ще згадав. Ща.
Покажи ще раз ті картинки, щоб зазначити, щоб довго не писати. Оце буде номер 1, ось це номер 1, а це номер 2. І напишіть в коментарі 1 чи 2. І ми порахуємо, а потім розкажемо, можливо, в наступному випуску, що ж все-таки вибрав Андрюха і що він зробив.
І на минуточку. <laughs>
Ой. Ну все, ну давай вже цей.
Да, от я до цього і показую. Бачите, тут обичні накладочки. Поняв уровень? Наскільки я люблю свою машину.
Угу. Так що, розкажи там, що скільки ти купив, як робив, скільки коштує загалом виходить.
Ти думаєш, я помню? Я не помню, який день тижня вчора був.
Ну тільки що, ти понял, про що я сказав? Все?
Та я поняв.
Все, ну так і скажеш тепер, давай.
Ми ж браття. <laughs> Ну, типа, в мене очі то нормальні.
Що? А у меня ненормальные, блядь, или что, я не понял. Что, не квадратные, блядь, какие-то?
Ну, в мене круглі, в тебе не зовсім. <laughs> Та ладно, ладно. <laughs>
Хорошо, на чем мы остановились? Что там по грошам вышло?
Купили ми її 4725 в аукціоні.
Угу. Угу.
Приїхала, я вже не пам'ятаю, скільки вона приїхала, треба сидіти, рахувати. Я сильно не стараюся цим заморочитися, тому що я вже хочу на ній кататися.
Угу.
Вийде, то вийде. По ремонту, ну знову ж таки, просто ремонт ще робиться. Ремонт — це така тема, що. Ну, плюс я не просив, щоб тебе прораховували все наперед на СТО, бо там дуже багато клієнтських машин. Як ми бачимо, моя машина там чуть-чуть постояла, поки чекали черги, розкидали клієнтські машини, поки всі поробили, щоб достатися до моєї.
Угу.
Того я й типу не просив, що вони считали ремонт. Я вже по факту там, скільки надо, привіз, скільки надо, привіз.
Угу. Угу.
Ну поки що я тільки ввожу.
<laughs> Не забираю, да?
<laughs> Ні. Плюс ж резину заказав вже зимню, бо 2-3 тижні вже морози будуть скоро.
Ну, короче, зрозуміло.
Надо ще поїхати ошко зробити, антихром зробити, по-хорошому поліровочку зробити. Це те, що не считалося в ремонт.
Угу. Ну там в кінечному результаті, вона, я думаю, що вже доволі таки скоро буде готова, правильно?
Так а що, хай всі люблять считати чужі гроші, хай посчитає, скільки вона вийде мені під ключ.
<laughs> Та там бачиш, скільки там тобі. Я думаю, що тижня два, мабуть, вона вже буде готова, щоб можна було їздити. Ну, я маю на увазі там без антихрому, без оцеї всієї, типу, мішури.
Ну, я планую. Да.
Я маю на увазі, щоб чиста машина от була готова їздити.
Да. Бо там же ж потрібно трубочку поміняти, бо там бензин десь тече.
Ну, я думаю, ну, типа, 2 тижні це. <laughs> Ну от. Тому я думаю, що все дізнаємося, але всьому свій час. Все, Андрюхи вже дзвонять. Все, дякую тобі ще раз. Може, ще сьогодні пристанемо до тебе. Ну, це не точно. Віддавай мікрофон.
На.
Наші співробітники постійно купляють для себе машини. Ну, а на мою власну думку, чи не це є індикатором якості, да, роботи, коли ти сам користуєшся своїм продуктом, правильно? Тобто, наприклад, у вас би було набагато більше довіри, наприклад, да, якби там, не знаю, компанія, яка робила би ковбасу якусь, самі її їли, да, там директора чи ще хтось. Тому що це, ну, індикатор якості. Якщо ти сам користуєшся своїм продуктом, який ти створив, то ти і для людей робиш його таким самим, ти його не змінюєш. Щодо Андрія, да, як і Андрій купив машину собі з нашої компанії, ну як сам собі, виходить, купив, тому що він спеціаліст з цього, да, менеджер. Нещодавно ось Антон купив собі теж машину Audi A4 на одному із останніх автоблогів.
Ну, коротше, приїхала моя малишка, я не плачу від щастя, у мене алергія на амброзію, <laughs> хоча це не точно. А четверта S-Line на класних дисках, класна комплектація Premium Plus. Дивився, вибирав обов'язково, щоб по опціоналу це був S-Line і була ось ця крутілочка посередині біля селектора перемикання КПП. Ну, тому що це класно, це мультимедіа там є, перемикається, і вони ціняться більше. Тобто в преміума такого може не бути. Обов'язково має бути кватро, ну, звісно, пошкодження адекватні і пробіг. Знайшов таке авто, було по buy now, як і казав, одразу забрав. Чекав, дуже чекав, тому що потрібно зараз авто. Брав авто на кожен день, щоб було їздити недороге, обов'язково недороге, тому що не хотів тратити багато коштів. Саме авто потрібно було на кожен день їзди. Вибирав між якими авто. Ну, звісно, Audi і Audi, це однозначно. Я хотів тільки Audi, але дійсно дивився ще й друге авто. Це Volkswagen Passat CC був. Можливо, так як я не дуже люблю марку BMW, але в принципі F30 тут також розглядав. Достатньо така непогана машина. Дивиться, але ну не дуже хотів, скажімо так. Дивився ще Passat і дивився загалом, моніторив ринок, що може бути в такі кошти максимально свіжих років. Але все ж таки я дуже хотів Audi і я її знайшов. Класна машина з хорошою історією обслуговування, звісно, з адекватним пробігом. Пробіг тут 99 тисяч миль. Для там 13-го року це абсолютно нормальний пробіг, я до цього нормально ставлюсь. І пошкодження фронтальне з цілою безпекою. Тому брав те, що хотів, з класним кольором. Мені він дуже подобається, хоча я не звертав уваги взагалі, якого кольору авто. Мені не важливо, мені важливо, щоб це було класне авто з мінімальним пошкодженням, з нормальним пробігом і в класній комплектації. Головне була ціль вписатися в бюджет. Тому я, в принципі, це зробив. Машина з Нью-Йорка. Можна бачити, що диски ржаві приїхали, це абсолютно нормально. По підвісці там також ржавчини є, тому що в Нью-Йорку так само, як і в нас, є і зима, і літо. В принципі, це все нормально. Накладочки, пороги еслайновські, повний тонований пакет, скажімо так, тому що машина з Нью-Йорку, хтось такий ганстамен їздив, затонірував її повністю. Буду розтонірувати її, навірно, ні. Покатаюсь, подивлюсь, може потім лобаш розтонірую. Цікаво поїздити на тонірованій машині повністю, ніколи не їздив, не було ніколи такої авто. І, в принципі, цілі ніколи не було затонувати лобове скло. А так, в принципі, я всім задоволений, все класно. Мої очікування, в принципі, оправдані. Те, що очікував, те і приїхало. Класне авто, я задоволений.
Це машина Андрюхи. Її вже майже зробили, залишився там задній бампер, тут відрихтували вже трошки і поставили нове крило, новий бампер. Бачимо, теж капот підрівняли. В принципі, так виглядає непогано з чорним бампером. Ну, не знаю, ну як тобі? Мені здається, прикольно так. Не подобається, да? Понятно. Тут дуже багато деталей, все поприїжджало разом з машиною. От, і Андрюха сидить і покорно чекає, поки зроблять його Jaguar F-Pace, наконец-то. Наконец-то Jaguar F-Pace сделают. Машина Антона.
Це Audi A4. Бачимо, тут вже стоїть антикрило, щоб от так от смотрелось чітко. В попередній частині пошкодження. Ну, тест, я думаю, ну вам не цікаво, що там, які пошкодження в цієї машини. Просто покажу, що ось вона приїхала, теж бачимо в коробках деталі від машини тут маються і теж чекає своєї черги, як ми вже казали, що спочатку пропускаються, звісно ж, клієнтські машини на ремонт, і тільки після робляться вже для наших хлопців. Але, я знову ж таки, обов'язково покажемо, коли ці машини вже будуть зроблені.
Алло.
Алло, Антон?
Я.
Короче, блядь, проблема есть одна небольшая.
А какая?
Я, короче, думал, блядь, звонить тебе или Паше. Я сначала тебе позвонил, но я не знаю, говорить, типа, Паше об этом или нет. Короче, я, блядь, по пути въебался.